Один мій знайомий молодий священик пішов служити на Житомирщину. До чого доходить, як би сказати, традиційність на поминках, я вам зараз розкажу. Коли він пішов служити на Житомирщину, у село, де не було священика, священик доїжджав, він зустрівся із таким явищем, як блінчик, налисник такий, як би сказати, ну, такий налисничок на тарілочці, на столі під час поминок після похорону. Ну, оскільки не було там багато їсти, він взяв того налисника і з'їв. І люди, бачать, так потішаються чогось. А тоді ложать на стіл, якщо священик того налисника з'їсть, то душа зразу піде в рай. Ви можете уявити реакцію молодого священика, який, вибачте за слово, трирічню паску віддав через того налисника. І можете уявити його реакцію взагалі на ці забобони і на ці традиції. Звичайно, що після цього були відмінені взагалі всі поминальні обіди. Налисників ніяких на голові в баби і діда не було, бо це нездорово. І ось такі традиції є десь в глухих селах, і це реальна жива історія. Я думаю, в багатьох вона викликала сміх просто, через те, що я коли згадую за цей налисничок, так само посміхаюся. Оце традиції. Незнання Слова Божого призводить до маразму, такого сильного маразму. Ну, сьогодні смажити налисник, ложити покійному на голову, і священик має з'їсти. Ну, це ненормально. <laughs> 21 століття, а люди як в первісно-общинному ладі. Ось ці забобони навпаки нас відводять від Бога і роблять нас не християнами, а язичниками.